Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Ну що, ми сьогодні з вами подивимося, поїдемо дивитися знижки, розпродаж в магазині Reserved, там наші Кроп, магазин House Brand. До речі, Ілона, здається, мені написала коментар, останній коментар під, під моїм останнім відео, здається, з магазину Сінсей. Ілона, дякую вам. Один такий коментар мене надихає на десяток відео, саме таких, як я роблю, тому що іноді я приміряю, іноді я просто роблю шопінг-огляди, і я впевнена, що людям, які, наприклад, живуть десь на периферії або навіть і в місті, їм цікаво все одно дізнатися, що ж відбувається дійсно в магазинах, в новинки моди, а, тому що, як не крути, ми живемо ще, життя продовжується, і, і це нормально ходити на шопінг. Отже, отже, поїхали.
Друзі, ну що, продовжимо дивитися знижки в Reserved. Дивіться, все від семисот дев'яноста дев'яти. От я не вмію казати ці цифри. Дивіться, тут є дуже великий вибір чобіт, да, такі напівчобітки різного жанру, <laughs> різного стилю. Так, ось сюди моя нога точно не пролізе в цю резинку вузьку. Дивіться, вони всі по вісімсот гривень. Є отакі на замочку. Є різні, є з бусами. Теж на змійці, що дуже зручно. Нога однозначно влізе. Є отакі симпатичні, теж дуже. На шнурках, дивіться. З такою штукованою, стильні. Теж вісімсот коштували, тисячу, мінус шістдесят відсотків знижка. Є отакі чоботи, демісезонні. І теж коштують сімсот, да? вісімсот. Ні, поки що вони коштують тисячу чотириста, мінус сорок один відсоток і дві тисячі чотириста коштували. Є ось такі довгі. Так, потім що ще? Є ось такі. На тракторній такій підошві теж на шнурках. Без утеплювача. Теж вісімсот. Ось ці з бусами поближче подивимося. Мінус шістдесят відсотків, сімсот дев'яносто дев'ять. Такі є, ніби, як це називається, якась прослойка синтепону тонкого, щось такого плану. Такий невеличкий класичний каблучок. І класичний перед, і буси. Якісь намистини. Тут поки що все.
Наступна річ, яку я рекомендую брати зі знижками, це сумки. Зверніть увагу на сумки в Reserved. Так, і дивимося. Мінус п'ятдесят вісім відсотків, шістсот п'ятдесят дев'ять. О, яка гарна. Дивимося уважно на шви, на фурнітуру, як все, чи якісно все зроблено, чи їздить добре ця змієчка, чи її заклинює. Ну, класна сумка, дивіться, через плече така, тобто на плече. Ось така форма є, прикольна теж. шістсот п'ятдесят дев'ять коштує ось ця чорна. Є мега сумка, я такої ще великої не бачила. Вона дуже величезна і коштує вона, так, вісімсот. Коштувала тисяча, тисячу шістсот, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Така сумка є. Ось така дуже гарна, дивіться. Такий цікавий принт, щось а-ля Louis Vuitton. М'якенькі ручки. Дивно, але вона надзвичайно якась якісна, <laughs> я вам чесно кажу. Це тут у нас вказано, що це Reserved. Ось така вона всередині, ніби замш, під замш, скажімо так. Є ось такий замочок тут. Змійка йде така. Потім, в принципі, фурнітура непогана. За шістсот п'ятдесят дев'ять коштувала тисячу шістсот. Дивіться, яка класна сумка. Легенька сама по собі. Ось така сумка. Ви знаєте, мені вона дуже подобається. Вмістка. Багато всього можна в неї покласти. І вона легка. І ручки довгі. Ідеальний варіант. Я думаю, що це для мене сумка. Дивіться, дуже стильно виглядає. Коричнева. І під цю коричневу є ось така маленька, але дивіться, тут шов невдалий. А, він позаду, да? А попереду вона ось таким чином зроблена. Клас! Дуже прикольна, ви знаєте, м'якенька. Да, це кожзам, але він такий м'який, не Китай, не Аліекспрес, що попало, не Турція. По дві, по три. Дивіться, така маленька коштувала тисячу чотириста, а зараз шістсот п'ятдесят дев'ять. Так само, як і велика. Маленька теж дуже класна. Ось така, отакі сумочки. Дивіться, прям набор такий раз, одна маленька і велика ось така. Відкривається вона завдяки кнопці. Дуже легко відкрилася, одне відділення, бачите, і два маленьких таких а, гаманця е, з обох сторін. Така класна сумка. Є отакого плану чорні, теж стильні. шістсот п'ятдесят дев'ять так само, кнопка. І от така довга ручка через плече. Ось вона. Ось така вона.
Далі є ось такий мінімалізм, мінімалістичні, тобто нічого зайвого, просто одна. О, яка зручна! Це взагалі така м'якенька на дотик. Подобається. Давайте подивимося на два відділи. Один, два, довга така ручка йде. Ціна. Чудова ціна, шістсот п'ятдесят дев'ять. Слухайте, ну класний розпродаж, а всередині, дивіться, як класно зроблено. Тут такий велюр. Клас, м'якесенький, якийсь шкірозамінник. Стильна. Я знайшла ось таку майку за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, така спідня білизна. Мінус сорок шість відсотків. Непогана знижка і ціна приємна. Це М-ка. Буде дещо на мене великувата, звичайно ж, але на дотик просто суперова. Відчувається хороша якість. Може взяти. Reserved зараз знижка на отакі сорочки, джинса, такий денім, який ніколи не вийде з моди, це класика вже. п'ятсот гривень. Коштували ці сорочки тисячу чотириста, не знаю, зараз мінус шістдесят чотири відсотки. Ось вони тут. І вони, ви знаєте, якість, якість дуже така нічогенька, я вам скажу. Приємна. Угу. Тут такі блузи на ляписті, цвітасті, ну це на любителя. Тут теж отакі блузи йдуть, по чому вони? Теж по п'ятсот. Такий план. І знову денім, але вже світлий. О, яка красива, дивіться, який колір. Колір бомбічний. А мінус шістдесят чотири також так само, але красивий колір. За п'ятсот зараз можна таку купити сорочку. Це те, що з моди ніколи не вийде і дуже хороше буде носитися, тому що матеріал натуральний. На відміну від, наприклад, ось дивіться, закошлачене і теж чотириста дев'яносто дев'ять. Якість жахлива. Так, ось такі цікаві блузи. По чотириста, мінус шістдесят відсотків знижка, смугасті йдуть. Дивіться, блуза навіть сорочка, я б сказала. Такі блакитні. Тут все по триста дев'яносто дев'ять. Так, це в нас ось такого плану блузи. Із, це сто відсотків бавовна відчувається. Або ось класна. О, яка приємна. Дуже-дуже цікава. Така блуза коштує чотириста.
Є білі блузи, дивіться. чотириста. Ось такого плану на гудзиках. Потім отакі є із чорним шнурком по чотириста. Коштувала тисячу. Є просто сорочки отакі білі, офісний варіант, варіант офіс-школа. Робота. Мінус шістдесят шість відсотків, чотириста гривень. Класні. Так, тут чотириста п'ятдесят дев'ять, якість паршива. І колір в неї не білосніжний, а, знаєте, такий дещо з жовтим відтінком. Треба все приміряти, як воно сидить, не хватати все підряд. Це також якість якась паршива. А це що в нас? Ось такі червоні сорочки, дивіться, оверсайз. Такі, знаєте, вільні на весну. Придивляйтеся до червоного теж кольору. чотириста п'ятдесят дев'ять. О, це також базові, класно. Це класний такий стиль, мені подобається. Діловий такий. Ділово кежуал. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі є блузи красиві. Ну, ці, мабуть, що, да, вони, дивіться, мінус сорок два, вони по вісімсот зараз йдуть. Світяться, просвічується тканина. Або ж ось такі, також по вісімсот. Дорогі, тому що, е, все залежить від тканини, звичайно. Ось такі окуляри від двохсот дев'яноста дев'яти можна придбати зараз. Отакі, здається, в мене є. Рідко вдягаю, але є. Друзі, а я зараз, м, до речі, сиджу напроти магазину Collins, і тут розпродаж мінус п'ятдесят відсотків. Напишіть мені, якщо вам буде цікаво подивитися, якщо ви відвідуєте магазин Collins, о, якщо ви носите, хто з вас, можливо, одяг з магазину Collins, чи буде вам цікаво, коротше, шопінг-огляд із магазину, м, Collins. Єдиний недолік цього магазину, знаєте в чому? В тому, що вони давно не робили ремонт, підлога темна. Ну, я маю на увазі погане освітлення. Ось, тому, а так, в принципі, цікаво буде подивитися і мені. Напишіть відгук про Collins, що воно таке і з чим його, як то кажуть, їдять.